Привіт, друзі! Вирішив перевірити, до якого рівня розряджається акумулятор. Без навантаження не моргає, а з навантаженням по класиці моргає. Сьогодні щось сталася невдача, як завжди, на задньому колесі був прокол. Ось крутив гвинт для заклеювання. Такий собі ремкомплект на Аліекспресі придбав. Якщо цікаво, я залишу в коментарі посилання. Так от, продовжимо про напругу на акумуляторах. Для цього нам, як завжди, потрібно відкрутити два гвинти. Це не буде для нас складно. Зараз відкрутимо та поглянемо, яка напруга. Так, що ми тут бачимо? Все, як завжди, в пилюці. Мультиметр переводимо в режим постійної напруги. Відразу заміряємо, яка напруга на всьому акумуляторі. А потім перевіримо, яка напруга на кожному акумуляторі. Так, це у нас загальний мінус, це у нас загальний плюс. Так, режим мультиметра я, звісно ж, вибрав неправильно. Нам треба 200 вольт, як мінімум. Так. 47,7. 47,7 розділяємо на 4. Дорівнює 11,9. Майже 12 вольт. Без навантаження це повна норма. Що не потрібно переживати, що він прям в ноль розряджається. 11,4 вольта для AGM це вважається нормою. Не потрібно переживати. Ну і звісно ж, давайте я перевірю, скільки напруга на кожній банці. Так, щоб руку не переложувати, я будуть інколи плюсові, інколи мінусові значення. 11,8, 11,7, 11,8 і 11,8. Це тут у нас 11,7. Трішки маловато. Для того, щоб, в принципі, впевнитись, щоб відбалансувати ці акумулятори, ми можемо зробити що? Через загальну зарядку зарядити їх. Ну, коли воно при 52 вольтах заряджає, ну, з стандартною зарядкою. А потім відбалансувати просто кожен з них за допомогою 12 вольтового зарядного. Наприклад, якось це, і все у нас буде в повній нормі. Воно також автоматичне, так що нічого не станеться. Тут також є AGM акумулятори. Можна спокійно ним відбалансувати буде. І все буде в повній нормі, якщо ви боїтеся, що у вас акумулятори розряджаються нерівномірно. Ну, взагалі, по-нормальному можна було б їх всі балансувати, ну, тобто ставити балансир, а чомусь для таких акумуляторів ніхто цим не займається. Але, як ви бачите, вони розряджені майже всі в одному діапазоні напруги. Так що вважаю, що це нормальні показники.